Так, дивимося, як воно виглядає в кадрі.
Face up, yeah, we know what we made of. Can't get enough of you, boo, I'm a chaser. Face up, now I feel a little
А що то ви таке робите? Як це називається? Привіт! Помахаєш мені в камеру? Іде хазяїн будови. Бр.
Що?
Добрий день.
Приїхала? О, приїхала.
Was my wife, but you stabbed me in the back. Something like a
Але може скажеш, що треба робити, щоб стати в Польщі прорабом?
Break it backs, come on. Get your ass up if you're slipping. Put another smile like it was the last Christmas. Hey.
Те саме місце, та сама будова. Об'єкт під Варшавою, сто шістдесят будинків, третій етап. Зараз робимо двадцять шість будинків. Працюємо тут вже два роки. Постійно тут є робота, час від часу працює то більше, то менше працівників. За моєю спиною, бачите, зараз якраз привезли блоки і розвантажує їх наш прораб погрузчиком. І робота не зупиняється. Власне, в компанії «BIZEMIGRANT» ми працюємо над тим, аби наші будівельники завжди мали матеріал і мали з чим працювати. Особливо, доки така гарна погода, такі останні сонячні дні, хочеться всім встигнути зробити більше перед тим, що нас чекає. Тому що всі знають, яка у Варшаві осінь, це дощі, непогода, і ви, як ніхто, мабуть, знаєте, що працювати в таку погоду не дуже приємно. Привіт! Помахаєш мені в камеру? Іде хазяїн будови. Бр...
Що?
Добрий день.
Приїхала? О, приїхала.
Це прораб, бачите, ходить, шукає, що, щоби кому доручити, щоб самому не робити. Але може скажеш, що треба робити, щоб стати в Польщі прорабом?
Багато пити. <laughs> Води.
Доки я сиділа в офісі і пила каву, тут хлопці заливали опалубку. Ось ви можете бачити результат.
Що можна ще сказати про цей об'єкт, це те, що він у нас далеко не єдиний. У нас є багато об'єктів в околицях Варшави, також є об'єкти в Бельгії та Німеччині. Тому, якщо ви будівельник з досвідом роботи в Європі, якщо ви шукаєте роботу не на місяць-два, ви шукаєте надійного партнера, надійного роботодавця, який постійно може забезпечити вас роботою, а також постійно оплачувати вашу роботу, тому що в Європі мало заробити гроші, треба добитися того, щоб їх отримати. Запрошуємо вас у команду. Шукаємо будівельників, мулярів, арматурщиків, бетонщиків, монолітчиків. Якщо ви будівельник з досвідом роботи від одного року, запрошуємо вас у команду. Як завжди, всі контакти в описі під відео. Звертайтесь. А це був такий короткий, суперкороткий день на будові разом зі мною. Нагадую, мене звати Оксана, це канал BIZEMIGRANT. Побачимо, слідкуйте за каналом.